Наш турнір закінчено. За перше місце серед старших нагороджується команда Заворичі. Вся команда Заворичі.
Вся команда.
Вся команда Заворичі сюди. На... Наташа, ти до мене.
Наташа. О, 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 а, і в щочку говорю. О, я на себе в школі повішу. Зараз всіх фотографірую. Все чудово, вставайте. Я потім все.
Максим, помоги класі, і потім скажи. За друге місце команда Красилівки. Давай оце.
Кучерява повернись.
Давай.
Красиловка підходить. Чого вони не?
Ні, це зараз младшенька команда, да? Ні, старша.
Старша.
Старша, менше трошки.
Вам чотирнадцять медалей, да? Там сім і буде шість младших. Так що там кому не хватило, понимаєш? Біжіть, біжіть на місце. Так, серед молодших, серед молодших команд. Да? Третє місце серед молодших команда Баришівки.
Команда Баришівки, будь ласка. Ой-ой-ой. Це зразу дві медалі. Молодці. Да, сейчас накинуть вам.
Друге місце серед молодших Біла Церква.
Команда Білої Церкви.
Тут мало їх можна всім получити. Хто капітан? О, капітан. Приїжджайте ще і займайте перші місця на слідуючий рік. Ну і перше місце, як завжди, Славутич.
А, сверху, снизу.
Не, может,
Да.
Надо последний месяц.
Пусти, дай подержу. Он легенький.
Було б так легко на чемпіонаті.
Молодцы, поздравляю, детки.
Ну, правильно.
Ой, мой малявка.
А где там? Не написано первый.
И сразу медали.
Все, і стаємо на місце, да.
Уй, сама старша у нас. Все.
Так, все. Так, можна там декілька слів я скажу? Так, і декілька слів хотів би я сказати.
Увага!
Да, хотів би в першу чергу подякувати всім спортсменкам, які сьогодні сюди приїхали, які потратили свій час, свою енергію, показали свої вміння і те, що вас навчили на уроці фізичної культури, на тренуваннях, можливо, там тренер вчив вам, да, щось розказував. І цініть тих вчителів і тих тренерів, які вас сюди привезли, які вас щось навчили, показали, проявили. І в майбутньому, знову ж таки, повторюю, цініть. Теж подякувати хочу вчителям фізичної культури, тренерам, які зібрали вас в школі, показали, потратили дуже багато часу для того, щоб вас цього всього навчити. І знаєте, завжди з вас, можливо, хтось, сподіваюсь, через деякий час потрапить не тільки в команду там, першої ліги, вищої ліги, а можливо потрапить до збірної України і буде захищати честь нашої е, країни на міжнародних змаганнях. Тому це майбутнє, мрійте про це, спай, лягайте спать разом з цим. І ми, це все збувається, мрії збуваються. Ви знаєте, вчора в нас було, було свято Святого Миколая, можливо, хтось загадав собі таке бажання і буде воно у вас здійсниться. Також я хотів би подякувати особисто е, організатору цього турніру, да, Москаленко Григорія Івановича, за вагомий особистий внесок в розвиток фізичної культури, в розвиток спортивної фізкультурно-здоровчої діяльності в Київській області та, зокрема, в Броварському районі, за досягнення в своїй спортивній діяльності, за високі моральні, духовні якості, доброту, на які багата ваша особистість. Нехай завжди з вами буде справжня творчість, працелюбство та відданість своїй справі. Незгасимої вам енергії, невичерпної наснаги в реалізації всього задуманого. Тому подяка вам така, да, і такий невеличкий подаруночок, нехай тут ваші будуть грамоти з досягненнями на майбутнє.
Дякую. Тільки нового. Дякую.
Все.
Дякую, діти.
Всім велика.
Все, до побачення.
Так, і давайте ми разом зберемося тут в, в синій зоні для загальної фотографії, будь ласка.
Фотографуватися всі там.
Так, і через місяць у нас чемпіонат області, так що ще ми з вами зустрінемося.
Так возьми значок.
Так, давайте хтось, хтось присів, меншенькі по лінії по красній, так, червоні.
А?
Давай, присіли,
А там меньшенько сядуть, а старші стануть.
хтось присів, хтось там. Всі так плотненько трошки ставайте, щоб ми одну сторону. Давай, можна вас разом трошки називати,
Таня!
М'яч візьміть, немає.
красиві червоні в одну сторону, щоб ярче було.
На, Надя, лягай.
Там спереду. Да, а вчителі де, тренери де, чого з боку стали? Ваші вихованці, ви що? Дякую.
Ёлки-палки.
Можна?